У золотистому бутоні чарівного жовтого тюльпана зберігається щастя. Одержати його може той, перед ким бутон розкриється. Це лише одна з багатьох легенд про цю прекрасну квітку. Вона щороку ніжно нагадує нам про прихід весни, відродження всього живого. У мене легкий приємний аромат тюльпана завжди викликає спогади про найкращі моменти життя. І, мабуть, не помилюсь, сказавши, що букет з тюльпанів – найромантичніший подарунок. Але так сумно стає, бо ці квіти вже не живі. Пройде зовсім небагато часу, і їх ніжні пелюстки втратять свою красу. Зникне аромат, що так тривожить душу. Чи не краще, коли квітка жива, милує око, розпускаючись з першими промінчиками сонця і стріпуючи з себе сріблясту ранкову росу. А потім, втомлена денною спекою, закриває свої яскраві пелюстки, готуючись до сну. Барвистий килим з тюльпанів. Це перше, що привертає увагу не лише викладачів та студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка, а й гостей цього навчального закладу. А відколи тюльпани розцвіли, ними милуються навіть звичайні перехожі. І не дивно, повз таку красу не пройдеш.
Коли з одної роботи йду на другу, тобто з поліклініки в госпіталь йду, от, і проходжу через вашу територію університету, і підходжу, і бачу. І бачив, як вони виросли, значить, були спочатку по одному, потім по два, потім ви викопали, пересадили їх наново, от, і зліва появилася вже грядка. Всі милуються їми.
Ідея створити біля університету чудовий сад належить професору психології, декану соціально-психологічного факультету Олександру Музиці. І виникла вона вже давно.
Вісім років на цій ділянці нічого не росло, ми що не садили, воно тут не втрималося, бо будівельне сміття, дуже поганий ґрунт. І якось я був у Володимира Федоровича Шинкарука в гостях, а в нього там росли тюльпани. І так багато тюльпанів, таке тюльпанове поле, ну, можливо, трошки менше, як це, але надзвичайно багато. І я раптом згадав свою службу в армії, в калмицьких, казахських степах, які були сірі, як ця бруківка, на якій ми зараз стоїмо. Але два тижні на рік вони розквітали тюльпанами жовтими і червоними, і це було дивовижно. І я це пригадав, і пригадав, яка там земля, бо доводилося щось там і окопи якісь копати. От, а земля така ж бідна, як і тут у нас. І ми почали з студентами вивчати е, це питання.
Інтернет прочесали і виявили, що голландці були в тих степах, де, до речі, служив і Тарас Шевченко. І вони взяли ті тюльпани і за десять-п'ятнадцять років вивели спеціальні клумбові сорти, які міцні, які не ламаються від вітру, які розкривають квітку. Це тюльпани відрізняються від тих, які на зріз. От, і ми зрозуміли, що нам потрібно. Ми закупили ці тюльпани, саме ці тюльпани, а не кожен, знаєте, по штучці, щоб ну, не було такого різнобою, щоб справді це все було сучасно. І е, вони нам віддячили. Тобто навіть в цьому році така суха погода, така е, доволі була місцями морозна зима. От, і я вже боявся, що ну, не буде тої краси, на яку ми надіялися. Але кожен тюльпанчик висаджений руками студентів, руками викладачів, завідувачів, завідувачів кафедр, прибиральниць. От всі в цьому взяли участь, кожен тюльпанчик зійшов, ніби подякував людині, яка його посадила. І ми маємо це тюльпанове диво.
Цією красою тішаться не лише теперішні студенти університету, а й випускники приходять сюди, адже свого часу вони брали безпосередню участь у створенні прекрасного тюльпанового килима.
Ну, я пам'ятаю, як це все розпочиналося. Це було два роки назад, нас завдяки Олександру Леонідовичу, нашому декану. Я, я зі своєї групи приймала також участь в цьому, в цих чудових гарних тюльпанах. Ми їх висаджували. І, і просто коли вони вже розцвіли, ми прийшли поглянути. Це взагалі такого ще, наприклад, в нашому Житомирі ми ще не бачили такої краси, яка є. І от, наприклад, вже пройшло рік, і ми знову, я спеціально прийшла зі своїми колегами, щоб показати їм цю красу, яка є біля нашого державного університету.
На цій барвистій клумбі дві з половиною тисячі тюльпанів, але це лише нинішньої весни.
Їх буде на наступний рік вдвічі більше, принаймні. От наступного року. Зараз це гарно, а наступного року це буде просто дивовижно. І знаєте, тут є ще одна ідея. От коли ми їх висаджували, а в мене було два сорти – Пінокіо і Світледі. І е, я вирішив зробити таке серце, ніби от серце соціально, е, соціально-психологічного факультету, знаєте, такий символ. Я накреслив це серце лопатою і почав, значить, там садити, попросив двох студенток, які накидали мені так, як картоплю накидають. І ми садили, висаджували це серце. Студенти подивилися, кажуть, серце, стоп, це чиє серце? Кажу, викладацьке, а наше студентське? Кажу, то будь ласка. І вони взяли таким самим способом, накреслили своє студентське серце, і там ми можемо побачити зверху два серця. Серце викладачів соціально-психологічного факультету і серце студентів соціально-психологічного факультету, які поруч червоним таким тюльпановим квітом радують наше око сьогодні.
Студенти пишаються результатом своєї праці, адже цю красу вони створили власними руками.
Саджаючи ці квіти, мене душа була сповнена теплом і радістю. А зараз я дивлюся з гордістю на ці прекрасні квіти. Це гордість нашого соціально-психологічного факультету.
Мені дуже радісно, коли я дивлюсь, особливо у нас там аудиторії, які зверху, так? Там можна зверху подивитися на все це, ну, на всю красу. І от видно із червоних тюльпанів, як викладено серце. І дійсно дуже радісно, от навіть подивитись на результати своєї праці, якби своїм факультетом садили, і якось навіть, ну, рідно так, <laughs> приємно.
Ну, взагалі, садження квітів справило на мене досить таке позитивне враження і для мене має дуже велике значення. І взагалі мені дуже радісно і тепло, адже бачачи плід своєї праці, на душі дуже становиться якось так душевне тепло, просто добре.
І головне, що це все нас об'єднує. Ми один з одним краще знайомимося, як кажуть, праця облагороджує нас.
Ну, знаєте, коли я тільки садив ці квіти, мені якби ще не дуже вірилося, що вони будуть такими ж гарними і чудовими, як зараз, але я дуже чекав весни, дуже хотів побачити, якими ж все-таки вони будуть. І я бачу, що наш труд все-таки пішов не дарма. Мені вони дуже подобаються, і я рад. І я наступного року і наступні роки теж буду обов'язково приймати участь в цьому, тому що мені це дуже подобається.
Також, коли ми саджали ці квіти, ми працювали всім нашим факультетом, але ми дали змогу насолоджуватися цією красою не тільки нашому факультету, а й всьому університету. І, на, і тепер, коли люди проходять повз ці квіти, вони фотографуються біля них, для них це все дуже подобається. Нам приємно, що ми змогли зробити для людей таку красу.
Вони нам принесли радість, вони нас об'єднали, вони створили, допомогли, створили просто групу студентів. Я організовувала студентів, збираючи їх, як ми спочатку садили, як все. Звісно, це було дуже важко, тому що студенти, о, там може бути якось важко, чи, а вже після того, як ми вже їх посадили, всі такі були раді, всі якось об'єдналися, всі сказали, що ми навіть знайшли друзів. І ті, навіть ті студенти, які не пішли, вони говорили, що на наступний рік ми теж об'єднаємося, і нас буде все більше, і ми будемо творити тюльпанове серце університету, ми будемо запрошувати інших студентів до творення. Ну, тюльпани, вони, вони просто несуть радість. Це є квіти сонця, вони, це квіти надії, це квіти, які дають більш якусь впевненість у собі. Це просто краса. Просто глянувши на ці квіти, ти відчуваєш себе людиною. Людина, яка спочатку навчиться любити квіти, природу, тварин, вже тоді можна думати, що вже тоді вона навчиться любити людину.
Змінимо наш світ на краще!
Мабуть, завжди краса викликає бажання творити, радувати своїм талантом людей. Хор соціально-психологічного факультету беззаперечно доводить цю думку.
Час летить, не спинить, неповторна кожна мить, а земля так втомилась від негоди.
Ночі слід, темний слід біля зоряних воріт, а в душі, наче сонце, ранок сходить. Мине ніч холодна, мов туман зійдуть печалі, швидко зникне біль, і страх мине знов, світ з добром повінчається, тебе і мене обніме своїм крилом.
Пройде не так багато часу, і тюльпани відцвітуть, ще довго нагадуючи нам про найромантичнішу пору року. Але дива не закінчаться, бо викладачі і студенти створили біля факультету справжнісінький казковий сад.
Там, де тюльпани, там росте сім магнолій, там ростуть їстівні каштани, там е- росте бузок персидський, там росте сакура. Сакура днів через десять розквітне і е, ну, тут буде такий філіал Ужгорода, який зараз показує все, все телебачення. Ми можемо побачити в Житомирі. Взагалі тут на території університету ми посадили, е, отут біля цих корпусів, тут росте п'ять сакур, але біля кожного гуртожитка росте ще по дві сакури. І ми будемо цю традицію продовжувати. Ну, принаймні, частинку Житомира засадимо сакурами, тому що, ну що ж нам дивитися на Ужгород по телебаченню? Нам треба милуватися своєю красою. А крім цього, тут ростуть яблуні Недзвецького, які також таким рожевим пишним цвітом цвітуть. Тут росте айва японська, хеномелес, тут е, росте форзиція, гортензія, е, витки троянди. Із е, таких дивовижних рослин, ну, звичайних, от піони ростуть, е, мигдаль росте, е, трьохлопасний, декоративний, е, росте оцтове дерево, росте грім дерево, це релікт, воно вже відцвіло, воно цвіло ще коли сніг лежав. Це із Словечанського Овруцького кряжу, це наше українське дивовижне грім дерево. Поема така є у Грабовського, Валентина Грабовського «Грім дерево». От, тобто тут чимало дивовижних рослин, і щороку ми будемо цю колекцію поповнювати, поновлювати, тому що, знаєте, окрім того, що ти працюєш головою, треба щось робити і руками, ну, щоб голова так не боліла, <laughs> скажімо так.
І знову повторюсь, краса, мистецтво і талант завжди поруч.
Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя.
Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, вже у полі вітер заспівав. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.